Ордери на квартири три двокімнатні та чотири однокімнатні отримали сім військових моряків, більшість з яких свого часу покинули Крим та прибули в Україну. Президент України Петро Порошенко особисто вручив ключі. Частина військовослужбовців отримала житло в селі Мізікевича, частина в Одесі.
Від своєї родини, від особового складу. Дякую.
Квартири отримали чинні та колишні керівники кораблів, багатодітні військові моряки, сім'ї тих, у кого є хворі діти. Вони стояли в черзі на житло декілька років.
То я хочу сказати про офіцера, в якого п'ятеро дітей. Я знаю, там дві сім'ї, у котрих троє дітей.
Один з моряків отримав квартиру в елітній новобудові.
Діти дивляться на це все, ще не вірять, що це відбувається з ними. Дуже важливо, щоб в житті були такі моменти, коли би ти пишався військово-морськими силами України і пишався державою, яка здатна, нехай поки що робити перші кроки для того, щоб так забезпечувати житлом. Ще раз всіх вітаю зі святом Воєнно-морських сил, Збройних сил України. Щастя вам і добра.
За словами президента, сьогодні майже шістсот військовослужбовців мешкають на кораблях.
То сьогодні найбільш шановані громадяни України, герої, які її захищають.
Він пообіцяв, що до кінця року для них в Одесі побудують два гуртожитка. Окрім того, переобладнають ще дві будівлі. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.